На бойовому чергуванні у Чорному морі Росія має п'ять кораблів та один підводний човен, споряджений чотирма крилатими ракетами «Калібр». Про це в офіційному телеграм-каналі повідомили Сили оборони Півдня України. Раніше росіяни не раз стріляли з моря крилатими ракетами по Україні. Безпека у Чорному морі стала ключовою темою слухань у підкомітеті Сенату з питань Європи та регіональної безпеки. Сенатори та представник Держдепу говорили про важливість надання Україні засобів протиповітряної оборони та сприяння звільненню Криму.
Ultimately, the Black Sea's future hinges on Russia's clear defeat in Ukraine.
Зрештою, майбутнє Чорного моря залежить від повної поразки Росії в Україні.
And as Ukraine continues its long-term plan to push Russia out of Crimea, it should all do so with the unwavering American support.
І оскільки Україна продовжує свій довгостроковий план виштовхнути Росію з Криму, це має відбуватися за непохитної американської підтримки.
The Biden administration's recent decision to send ATACMS was a welcome reversal after eighteen months of pointless depriving, pointlessly depriving Ukraine of weapons it needs to be successful.
Нещодавнє рішення адміністрації Байдена надіслати ATACMS стало довгоочікуваною зміною після вісімнадцяти місяців безглуздого позбавлення України цієї зброї.
However, by only sending
Додаткові двадцять п'ять мільярдів доларів могла би заробляти Україна, якби могла розблокувати морську торгівлю. Так вважає помічник держсекретаря США Джеймс О'Брайен, чию доповідь слухали на засіданні по Чорному морі сенатори. Натомість Росія, за його словами, додатково заробляє, створивши тіньовий флот. За його допомогою Р Ф вдається вивозити нафту на своїх умовах в обхід санкційних обмежень. Не виключено, додав він, що кораблі можуть перевозити і боєприпаси.
Things like a price cap or limitations on who's allowed to buy and sell commodity like oil is, is through service providers, insurance companies, cruise facilities, maritime registers, among others.
Щоб дотримуватись обмеження ціни на нафту для Росії, ми застосовуємо санкції, регулюємо рух товарів через постачальників послуг, страхові компанії, морські реєстри і так далі.
What Russia has tried to do with, and Iran has tried to do the same, is create what they call a ghost fleet.
Те, що Росія намагається зробити з Іраном, створити те, що вони називають флотом-привидом. Тому вони скупили старі кораблі та намагаються управляти ними без доступу до місць, де ми накладаємо санкції.
So they bought up old ships and they try to run them without ever touching the, the places where we enforce sanctions.
Тобто у вас є нерегульована морська флотилія, приблизно п'ятсот кораблів, про яку ми знаємо, і це небезпечно.
Now, what that means is you have this unregulated maritime presence.
Небезпечно для судноплавства, небезпечно для всіх контрагентів і небезпечно для портів, куди заходять ці судна.
It's five hundred odd ships that we're aware of. Um, and that's dangerous for shipping.
Як перший крок для регулювання цих суден ми створили певні рекомендації пару тижнів тому.
It's dangerous for all counterparties, and it's dangerous for the ports where these ships go.
Нам потрібно донести людям, які ведуть бізнес із цими кораблями, що вони таким чином ставлять під загрозу свій доступ до долара та євро та до комерційних операцій з Заходом.
So we published as a first step, we thought it was important to begin establishing what the parameters for regulating these ships would be.
Ми вже визначили деякі портові об'єкти та операторів, які надавали послуги таким кораблям, чи у випадку транспортування боєприпасів чи інших речей.
So we published a maritime advisory just a couple weeks ago, and already that's affecting, say, due